Кого цікавить приготування отакого бісквітного тортику і оформлення його, прошу до перегляду. На один корж нам потрібно шість яєць. Розділити білки від жовтка. У жовтки додаю чотири з половиною ложки цукру. І взбиваю. Приблизно одна третя білків я відсипаю у жовтки взбиті. І легенько перемішую. Тепер додаю стакан борошна. Борошно обов'язково просіяне. Обов'язково. У мене старе совєтське сито. Я його щойно пересіяла і беру стакан борошна. І тепер знизу вверх я його перемішую. Після того, як додали борошно, перемішали, висипаємо решта взбитих білків. І знову ж знизу вверх гарно перемішуємо і обережно, щоб не сіли білки. У нас вийшла от така повітряна маса, наповнена повітрям. Її тепер висипаємо на противень, застелений пергаментною бумагою. А тепер гарненько розрівнюю. Розрівняла, а тепер ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин. Озвучу, скільки стояло. Часом все готую на другий корж. Все те саме. Відділяємо білки від жовтка. От білків збитих до таких устойчивих піків. Тепер додатиму цукор. Бачите? Добавляю цукор півтори столові ложки. І знов збиваю. Така білкова маса получилася. Знову ж одну третю білків приблизно. Перемішуємо із жовтками. Тепер я роблю так. Столову ложку какао я просіюю через таке ситочко. Тепер роблю так. Висипаю це какао у цей совочок. У мене мірний совочок, я знаю, що тут стакан поміщається. Всипаю в цей совочок. І ложкою буду досипати борошно.
Ну так. І висипаю цей стакан у свою масу. Добре розмішую. Тепер висипаю сюди решта білків збитих. Висипаю тісто на противень. Розрівняла. Тепер подивимося до коржа, до того, який стоїть в духовці. Корж випікався рівно двадцять хвилин. А ми рівно двадцять хвилин, як готували другого коржа. Я його чуть-чуть ножом підрівнюю від бортиків, бо тут немає пергамента. Перевертаю, знімаю пергамент. Ну все, корж готовий, хай відпочиває і остиває. Ну от і другий корж готовий. Поправляю бортики. Теж пікся двадцять хвилин. Перевертаю. Пергамент знімаю. Жду, щоб остили, потім буду намазувати кремом і формувати торт. сімсот п'ятдесят грам сметани домашньої буду взбивати з півтора стаканами цукру.
Головне не перебити, бо домашня сметана можна взбити на масло. Тепер ці коржі буду намагатися розрізати рівно пополам. У нас виходить чотири коржа. Тепер торт буду складати. Перший корж намазую кремом. Крем розподілити приблизно на три частини. Через кладу коричневий корж і теж перемазую. Білий. Накриваю останнім четвертим коржом. Даю пропитатися. Для того, щоб краще пропитався і порівнявся, я буду ставити зверху невеличкий гніт. Наприклад, півлітрову баночку з варенням. Торт ніч стояв у холодильнику, зняла прес і зараз рівняю, обрізаю, обрізаю края. Торт у розрізі буде от такий. Бачите, який? От такий. Торт залила помадкою із сільпо, поставила в холодильник, а сама зараз хочу погратися прикрасою торту. Дві пачки маслом зараз буду взбивати міксером. Коли масло збільшилося в об'ємі, побіліло і, взбиваючись, відстає від стінок, масло готове. Воно ще лягає таким рисунком. Якщо брати пропорцію, то на пів кілограма масла береться банка згущенки.
Потрошки додати через те, що, ну, щоб поєднання було. Бо буває таке, що розслоюється. Тепер крем розділяю. Відділяю на коричневий. Тут, де в мене була помадка, я сюди відділяю на коричневий крем. Білий в мене залишиться в баклажки. Розовий відділяю. Це буде в мене розовий. Це буде жовтий. І тут буде зелений. Коричневий — це буде какао. Я його просіваю через ситечко, бо якщо маленький отвір у насадці, то може застрянути, якщо щось попадеться. Краще його пересіяти. От такий виходить коричневий крем. Тепер харчові барвники. От у мене є такий жовтий, йому сто літ в обід. Але сюди додати капельку води. Це в мене десь з вісімдесят третього року. У чарочці чайною ложкою розмішала. Тепер буду додавати в крем. Вилила. Також розвела фарбник з водою і буду додавати. Так як наш торт у вигляді книги чи альбома, імітуємо. А тепер ця сторона ніби там, де альбом ізшитий. А тепер прикрашаю зверху. Беру кусочок обрізка і буду зараз формувати розочку. Викладаю пелюсточки.
Так, одна розочка готова. Трошки не прилучилася до відео, ну нічого. Викладаю на торт. А тепер листочками закриваємо всі із'яни.